Які нові можливості відкрилися для жінок в українському ритейлі через повномасштабне вторгнення? Амбітна мета McDonald's в Україні п'ятсот ресторанів. Другий офлайн-магазин Lullaby, новий Beauty Prof Т Р Ц Gulliver, Puma формату outlet у столичному Т Р Ц Cosmo Multimall та інші відкриття в лютому. Мережа Eva збільшила виторг майже на третину у двадцять четвертому році та відкрила шістдесят п'ять магазинів. шостого березня пройде рау ейч ар Conference. Встигніть придбати квитки. Вітаю! З вами новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Через повномасштабне вторгнення та мобілізацію чоловіків жінки почали активно опановувати професії, які традиційно вважалися чоловічими – водії вантажівок, охоронців та обвалювальників м'яса. За даними Робота точка юа, гендерне співвідношення серед пошукачів роботи за підсумками минулого року – це п'ятдесят один відсоток чоловіків та сорок дев'ять відсотків жінок, тоді як у довоєнний двадцять перший рік відсоток жінок, які шукали роботу, був на сім відсотків нижчий. Дослідження YouControl говорить про те, що жінки стали значно активнішими у підприємницькій сфері. Тогоріч шість з десяти ФОПів відкрили жінки, а це шістдесят один відсоток. Цей показник зріс у порівнянні із двадцять третім роком. Тоді кількість відкритих ФОПів жінками становила майже п'ятдесят вісім відсотків. Зараз жінки активно опановують нові професії та займають позиції, які традиційно вважалися чоловічими. Яскравим прикладом змін є компанія «Укрнафта». Тут жінки все частіше займають традиційно чоловічі професії, такі як оператор з добування нафти і газу, токарі, слюсарі-ремонтники, машиністи кранів, електрозварювальники та водії А Т З. У логістиці в мережі «Аврора» жінки обіймають посади водійок навантажувачів та вантажних авто, у роздробі охоронниць. Мережа «Єва» також підтримує жінок, які хочуть працювати в логістиці. Компанія намагається навчити працівниць керуванню навантажувальною складською технікою та вантажівками. Проте, щоб жінки впевнено почували себе у нових ролях, потрібно тривалий період не просто навчання, а й психологічної адаптації. Мережа супермаркетів «Сільпо» також активно залучає жінок до роботи на традиційно чоловічих посадах. Під час повномасштабної війни жінки все частіше працюють водіями, комплектувальницями, пекарями, тісторобами та охоронницями. А повний матеріал про те, як велика війна вплинула на гендерне співвідношення у ритейлі, за посиланням під цим відео.
Макдональдс має понад сорок тисяч ресторанів у всьому світі, і абсолютна більшість з них знаходяться у власності та під управлінням партнерів франчайзі. На великих ринках, як США, Німеччина чи Велика Британія, ресторани належать багатьом франчайзі. В одній країні їх можуть бути десятки або навіть сотні. А в Україні ситуація унікальна. Це єдиний ринок у світі, де всіма ресторанами Макдональдс управляє компанія напряму. Наразі працюють сто дев'ять ресторанів із ста двадцяти чотирьох, а п'ятнадцять існуючих закладів у Харкові, Запоріжжі, Миколаєві та Сумах залишаються зачиненими через безпекову ситуацію. З початку повномасштабної війни було відкрито двадцять один ресторан, однак в умовах війни компанія відкриває менше ресторанів, ніж могла б. І в компанії оцінюють потенціал українського ринку для Макдональдс приблизно в п'ятсот ресторанів. Це амбітна мета, яка потребує часу і зусиль, але в Макдональдс впевнені, що зможуть досягти цієї цифри. Наразі у стратегічних пріоритетах відкриття ресторанів у містах-мільйонниках та їхніх сателітах, в обласних центрах і вздовж пожвавлених автотрас. Передусім цікавлять центр та захід України. При пошуку локацій для нових ресторанів цікавлять місця із великим потоком людей або автомобільним трафіком. Також готові розглядати локації в торгових центрах, але здебільшого тоді, коли є можливість облаштувати Макдрайв та є окремий вхід в ресторан з вулиці. А про конкурентів Макдональдс та можливості для професійного розвитку, які пропонує компанія своїм працівникам, за посиланням під цим відео. У лютому було чимало відкриттів. Та на початку місяця на першому поверсі львівського Т Р Ц Вікторія Гарденс відкрився мультибрендовий б'юті-простір Lullaby, де представлена продукція від вісімдесяти всесвітньо відомих брендів косметики та парфумерії. Це вже другий офлайн-магазин мережі. Перший відкрився у Києві минулого року. А до того бренд п'ять років працював в онлайн-форматі. На другому поверсі Т Р Ц «Gulliver» відкрився новий бутик національного дистриб'ютора професійної косметики в Україні Beauty Prof. Мережа пропонує понад сімнадцять тисяч сертифікованих товарів від чотирьохсот п'ятдесяти світових та українських брендів. Компанія активно розвиває власний імпорт ексклюзивних товарів з Європи, Азії та США. Магазин вживаної електроніки мережі «Це сервіс», яку розвиває ретейлер «Цитрус», відкрився в Одесі. Цей магазин – доступна альтернатива для клієнтів, які хочуть заощадити, але при цьому отримати якісні товари. У лютому в столичному Т Р Ц «Космо Мультімол» відкрився новий магазин «Puma» формату «Аутлет» площею понад чотириста квадратних метрів. Традиційно тут представлено великий вибір спортивного одягу та взуття.
Найбільший ретейлер в сегменті товарів для краси та здоров'я мережа магазинів Єва відзвітувала про зростання виторгу на двадцять вісім і шість відсотка за минулий рік до двадцяти семи мільярдів гривень проти двадцяти одного мільярда гривень у двадцять третьому році. Компанія «Руш», що керує магазинами Єва, після початку повномасштабної війни втратила понад п'ятнадцять відсотків своєї мережі через російську окупацію та небезпечну близькість до фронту. Проте за підсумками минулого року ретейлер зміг практично відновити довоєнну кількість магазинів до тисячі ста дев'яти точок порівняно із тисяча ста шістнадцятьма. За минулий рік додалося шістдесят п'ять нових торгових точок, з яких сорок п'ять у форматі «Жіноча енергія». Ще двадцять шість точок оновили до цього формату після ребрендингу. Компанія закрила вісімнадцять магазинів, зокрема десять через російську окупацію. Інвестиції компанії за двадцять четвертий рік склали понад вісімсот мільйонів гривень, а з початку повномасштабного вторгнення компанія інвестувала близько три і сім мільярда гривень. Ці кошти, зокрема, пішли на розширення складських площ до ста двадцяти тисяч квадратних метрів та оптимізацію логістики. Також у минулому році Єва запустила вісім нових власних торгових марок, а частка В Т М у продажах компанії в натуральному вимірі склала тридцять шість і один відсоток. Компанія завершила рік, маючи у портфелі шістдесят п'ять В Т М, а вже у лютому двадцять п'ятого запускає Т М «Бінго» – корми та товари для тварин. А про сплачені податки компанією Єва читайте на сайті рау крапка ю а. шостого березня у Києві пройде рау ейч ар Conference двадцять двадцять п'ять. Основна тема – трансформація ринку праці в умовах війни, виклики та стратегії відтворення робочої сили. Захід об'єднає аналітику, обмін досвідом і практичні рішення для розвитку людського капіталу. А його насичена програма дозволить учасникам отримати актуальні знання та нові бізнес-зв'язки. Серед спікерів перша заступниця міністра соціальної політики України, заступниця міністра економіки України, СЕО К Ф С, Робота ЮА та Будинок іграшок, ейч ар ді, А Ен Це, Метро Сузір'я Груп та інші. Є ще час взяти участь. Посилання на детальну програму та реєстрацію залишили під цим відео. А про те, що наразі відбувається з експериментальними форматами мереж Таврія В, Новус і Варус, це Пюре, Хапайка та Варус To Go, чому у споживачів вищі вимоги до українських брендів, ніж до міжнародних, та чому Київстар орієнтується не на кількісне розширення мережі, а на ефективне, а також кейси, колонки, інтерв'ю – все на сайті рау крапка ю а. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі!